Buongiorno Massimiliano, eh, vorrei iniziare con la domanda su, eh, sulla stampa italiana.
Останнім часом італійські газети багато писали про арешт Віталія Марківа, називаючи його вбивцею ще до початку суду.
Cosa scrive questi giorni sull'Ucraina? Abbiamo visto eh, la stampa italiana in questi giorni.
Якою загалом є тональність італійської преси щодо України?
Allora, l'affare Markiv è stato trattato con molta superficialità dai media italiani.
Справу Марківа преса висвітлювала дуже поверхово. Це, на жаль, відображає загальну тенденцію, як медіа говорять про Україну.
Eh, successo che si vede dovuto celebrare la italiana aver già aspettato la sentenza, parlato dei colpevoli di questo processo non stanno insieme dei molto in qualsiasi regola liberale e, e garantista soprattutto.
Україна ніколи не потрапляє на перші шпальти газет. Ті кілька разів, коли це траплялося, статті були доволі тенденційними і поверховими, а часом явно натхненними тим, що про Україну говорять у Москві. Випадок із Марківом найбільш кричущий.
Eh, dall'inizio del Maidan e poi con la guerra nel Donbass, raccontava la situazione in Ucraina in modo oggettivo.
Чи можна говорити, що італійські медіа об'єктивно висвітлювали Майдан і війну на Донбасі?
Secondo me no, secondo me no, ma c'è stato un cambio di passo con l'occupazione della, della Crimea da parte della, nel senso che prima, quando è scoppiato il Maidan, c'era anche forse la volontà di capire cosa succedeva, da parte di alcuni media, non di tutti, ma c'era la volontà.
На мою думку, ні. Серйозні зміни сталися після окупації Криму Росією. Коли почався Майдан, деякі медіа ще намагалися розібратися в тому, що насправді відбувається. Мене, наприклад, запрошували на ефір головного новинного каналу Італії Rai News двадцять чотири, щоб розповісти про історичні витоки кризи.
Io ricordo per esempio anche in Rai ventiquattro che mi intervistò, eh, prima facevo quasi ogni giorno interviste radiofoniche, qualche volta anche televisive, ecco.
Це були найбільш гарячі дні Майдану, двадцять першого — двадцять другого лютого. Після анексії Криму мене більше не запрошували, хоча до того майже щодня я давав інтерв'ю для телебачення чи радіо.
Чому так сталося?
E perché credi?
Ma credo che quando direi che la, la crisi ha avuto una, diciamo, una escalation internazionale con l'occupazione della Crimea, anche dalla volontà di raccontare eh, quello che piace a Mosca.
Думаю, через те, що відбулася міжнародна ескалація і Росія напряму долучилася до конфлікту. Більшість італійських медіа з того часу почали подавати російську версію подій.
Ecco.
Quindi tu in questa situazione, diciamo, della narrazione più filorussa ucraina, per spiegare un po' cos'è questo paese agli italiani, giusto?
І ось у цій ситуації, коли італійські медіа стали на бік Росії у висвітленні конфлікту в Україні, ви вирішили написати книгу про Україну.
Certo, in realtà io avevo già scritto un libro nel si chiamava Ucraina terra di confine, che ha avuto un buon successo anche è stato della Ucraina in Italia.
Моя нова книга називатиметься «Українська абетка». Я працюю над цим проектом уже три роки. Від А до Z розкриває різні теми, які допомагають краще зрозуміти Україну.
Ma quello era un libro, diciamo, un breve viaggio, seppure in forma di saggio, perché c'erano tante, stato eh, un certo all'inizio, poi il rumore di lavoro è, è, importante, soprattutto si passa dalla cultura alla storia, alla politica, quindi è un, è un libro che richiede diversi contenuti.
Там є історія, література, геополітика. У книзі є розділ про Мазепу, про демонізованого московською пропагандою Бандеру, про Тараса Шевченка. Також там є розділ про дезінформацію. Під час цієї подорожі в Україну я взяв кілька інтерв'ю, які стануть її частиною, зокрема з екс-президентом Віктором Ющенком, із яким ми спілкувалися чотири години.
Mi è servito per farmi eh, diventare veramente un esperto di questo paese. Ecco.
<laughs> Eh, lo stiamo aspettando, sembra molto interessante questo libro.
Офіційно італійський уряд підтримує територіальну цілісність України та санкції проти Росії.
Eh, intanto vorrei parlare un po' della politica italiana, ma sempre in relazione all'Ucraina.
Водночас деякі італійські депутати Європарламенту відвідують так звану Д Н Р, а в Турині відкрилося псевдоконсульство невизнаної республіки.
Sappiamo che la posizione ufficiale del governo italiano è eh, la società e le autorità italiane a, questi, a questi incidenti.
Як це можливо?
Allora, credo che occorra fare una, una distinzione tra la posizione ufficiale e la posizione del governo dalle posizioni di alcuni singoli personaggi e partiti che fanno la loro posizione.
Треба розрізняти офіційну позицію уряду та позицію окремих індивідів. Позиція італійської влади – це підтримка територіальної цілісності України та Мінських угод, а також санкцій проти Росії.
La posizione ufficiale del governo italiano è quella del sostegno all'integrità territoriale dell'Ucraina e il sostegno agli accordi di Minsk, per cui eh, anche l'eventuale eh, cambio di rotta sulle sanzioni avverrà solo eh, gli accordi di Minsk e, e, e soprattutto unitamente alla vessata dello stesso partito.
В цьому вона збігається з позицією Є С. Поки при владі буде цей уряд, нічого не зміниться. Втім, на початку дві тисячі вісімнадцятого в Італії вибори. І якщо на них переможуть проросійські популісти з руху «П'ять зірок» та крайні праві з Північної ліги, все може змінитися. Лідери цих партій мають угоди з партією Путіна, і якщо вони прийдуть до влади, то Італія зблизиться з Москвою.
Quindi probabilmente eh, anche partito verrà O, o, ver-, o verrà ridotto a silenzio o, o, o verrà addirittura escluso dal partito, perché in occasione della conferenza stampa che c'è stata alla Camera dei Deputati, lo stesso leader del partito ha preso le distanze dicendo che si tratta di un'iniziativa a titolo personale e che il partito non riconosce affatto questa, non sposa affatto questa, questa linea.
З візитами до Д Н Р Л Н Р на Навідувалася комуністка Елеонора Форенца, євродепутатка. З цього приводу мав би висловитися Європарламент, адже вона їздила на окуповані території за гроші європейських платників податків. Відкриття так званого консульства Д Н Р у Турині – особиста ініціатива місцевого депутата партії «Брати Італії» Мауріціо Мароне. Його політична сила публічно відхрестилася від цієї ініціативи, і найближчим часом йому або доведеться припинити висловлювати підтримку сепаратистам, або його виключать із партії.
È stato un desiderio importante leader che prese di distanza rispetto all'iniziativa privata del Marrone. Ciò non toglie che questa iniziativa effettivamente è molto grave. Ecco.
E per chiudere eh, la questione con le sanzioni, eh, quindi sì, è chiaro che fino a quando rimane questo governo in Italia probabilmente sanzioni restano lì.
Під час останніх самітів Є С Італія виступала проти продовження санкцій проти Росії. Які причини? Італійська економіка справді страждає, чи це все-таки політика?
Messo tanto da queste sanzioni o sono più ragioni politiche?
Allora, la posizione ufficiale del governo è che non rinnoviamo le sanzioni automaticamente, vogliamo vedere nel concreto cosa è successo, se la Russia sta implementando gli accordi di Minsk o non li sta implementando.
Італійська влада виступає проти автоматичного продовження санкцій і пропонує щоразу переглядати, чи виконує Росія Мінські угоди. Якщо не виконує, добре, продовжуємо санкції.
Non li sta implementando, benissimo, rinnoviamo le sanzioni.
Ще з радянських часів між Італією та Росією збереглися тісні економічні зв'язки.
Questa è la posizione ufficiale del governo Gentiloni. Poi, per quanto riguarda gli interessi economici russi in Italia, chiaramente esistono, esistono, sono interessi storici che derivano addirittura dal, dal periodo sovietico.
Наскільки вони важливі, складно сказати. Нещодавне дослідження Центрального банку Італії свідчить, що санкції не погіршили становище італійської економіки.
Quanta influenza abbia l'economia, eh, l'economia russa in Italia è difficile da dire, nel senso che che uno studio della Banca d'Italia dice che il problema non è legato alle sanzioni, ma è legato alle controsanzioni che la Russia ha messo.
Італійці не розуміють, що мова йде про санкції, які наклала Росія у відповідь на обмеження з боку Є С проти кількох росіян. І цим користуються у своїй передвиборчій кампанії популісти, які підтримують Путіна і виступають проти Євросоюзу.
Quindi è un atteggiamento ricattatorio, se vogliamo, da parte della Russia.